Привіт всім! Ми зараз е, розпакуємо блок е, контролю, е, <coughs> керування та моніторингу високовольтними е, гібридними е, трьохфазними інверторами. Це теж новинка, і в нас їх дуже ограничена кількість. Підтримують до сімсот п'ятдесят вольт до ста ампер. Використовуються також на фермерських підприємствах, на підприємствах з великою навантаженістю для збереження електроенергії. Повністю ось, ось для автономних енергозберігаючих систем. Така красота, все запаковано, все красиво. Тоже е, мене дивує, часто запитують, вона у вас нове? Так, нове. Все з гарантією, три роки гарантії, сервіс в Києві. Дивіться. Якість, незважаючи на те, що виробляється в Китаї, Китай Китаю рознь. Зараз вже це можна нікому не, не розказувати. Якість у DEYE саме, без кабеля, все, все є. Встановлюй, користуйся, продавай залишки електроенергії. Дякую.